Що прийшло з AliExpress? А прийшли камери. Останнім часом це саме найзадаваєме питання. Петрович, коли там будуть якісь камери? Ось, будь ласка, назамовляв вам камер. Все, да? Дивіться, який поролончик дали китайці. А що це таке? Що це таке може бути? <laughs> Ха-ха, блок живлення. Уявляєте, окремо дали в коробці і, напевно, ми за це заплатили. Так, дві камери. Дивіться, наскільки критично пом'ялася коробка. Ну, я надіюся, що камера ціла. Зараз ми її одразу одним кадром розпакуємо і подивимося, що ж це за камера. Так, камеру замовляв не для себе, а для своїх знайомих. Вони мене попросили: "Петрович, ти там по типу ніби щось там розбираєшся в тих камерах. Пошукай нам і знайди якусь камеру, бо є в людини свій власний магазинчик невеличкий, і звідти, як завжди, у нас такий менталітет, що хочуть щось вкрасти". Тому дивіться, замовив ось таку камеру, вона має стояти в магазині і все це дивитися, писати зі звуком і так далі. Брав ось таку вже по типу ніби перевірену контору, ніби має все чудово бути, і це ми пізніше подивимося, як воно працює. Замовляв 4 камери, дві ще в дорозі. Замовляю камери окремо, тому що, друзі, ніякому разі не вздумайте замовляти камери разом, тому що вам продавець їх запихне в одну коробку і вам прийдеться платити податок, тобто розмитнювати ці всі камери, чого я вам не рекомендую, тому що я вже таким займався. Попадете на декілька тисяч гривень, якщо не на 5. Тому що Нова пошта настільки скотиняки друуть останню шкіру, бляха, за свої якоби послуги. Так, цієї камери там інструкція, наклеючка і SD-карта чи карта пам'яті на 64 ГБ. Аналогічно, ось таку камеру я вам вже показував, також на 64 ГБ. Дістану, покажу її ще з коробки. На ось цю камеру вже є тест. Я вам її показував раніше, десь місяць тому відео. Можете зайти і подивитися, за невеликі гроші. Дуже класно пише камера. Коштує вона щось по типу ніби 1800 гривень, якщо я не помиляюся. Оця коштує десь орієнтовно приблизно в ту ж саму вартість, десь біля 1500 гривень. Ось ця. За посиланням перейдете, подивитеся, будете знати, де подивитись. За посиланням переходите і собі дивитесь. Цю камеру 100% рекомендую, там є відео, і вночі гарно бачить, і звук, і все по типу, реально ось цю можете брати. Стосовно цієї, ще не знаю. Зараз підключимо і подивимося. Камера 4 мегапіксельна, об'єктив 2,8 мм, Є динамік, є мікрофон. Мікрофон де? А ось тут, напевно. Так, і К-діоди ось тут, друзі. Я не знаю, як так вам показати. А ось, бачите, десь там воно мигнуло. А ось. Тобто і К-діодів ось тут весь так в рядочок, не знаю скільки. А ну, давайте глянемо. Можливо, так буде краще видно. Ось так буде краще видно. 4 штучки. Показує вдень офігенно. Я вже включав. Налаштовується камера, ну, буквально хвилину. Хвилину і все. Тобто, заходите в додаток CamHi Pro. Вибираєте камеру, вибираєте бездротове з'єднання. Далі вона просить зісканувати ось цей QR-код. Скануєте його і все. Даєте дозвіл на підключення камери, ставите пароль. І все. Хвилина часу, камера підключена і налаштована. Можна користуватися. Заходимо в додаток CamHi Pro. Чекаємо, коли камера підконектиться. Так, камера підконектилась. Давайте розгортаємо на весь екран. І що в нас тут є? У нас тут можна послухати, що відбувається. Що? Ну, мікрофон, я вам скажу, дуже чудовий. Далі можемо щось сказати. Раз, два, три. Раз, два, три. Динамік дуже гучний. Ось можете бачити, який динамік. Ну, реально дуже гучний. Тепер, що стосується самої якості камери. Звісно, що я вам не передам, тому що ось ця камера, що я на даний час знімаю відео, вона не передає правильний колір в ось цьому телефоні, що я вам показую. Тому насправді кольора такі, та як ось ви бачите на стіні. Камера дуже якісна, класно знімає, тут питань немає. Я не хочу, правда, паритися з тим, що вам там вставляти якесь відео і так далі. Я вам просто так наглядно покажу, і я так думаю, для вас буде досить. Ось, бачите, тобто камера біля мене, а показує там площу всього гаража майже. Я не буду фокусувати, щоб там хтось там щось дивився, як в мене в гаражі і так далі. Я вам показую, можете повірити на слово, що камера дійсно знімає дуже круто. Тобто 4 мегапікселя там однозначно є. Можете навіть подивитися на логотипі моєму, наскільки все чудово видно, яка деталізація. Тобто з цим питань немає. Тепер треба подивитися, як працює з вимкнутим світлом. Не знаю, правда, чи покажу вам, як передає вночі ця камера, але суть того, що я бачу в себе на екрані в телефоні, <laughs> я бачу, що картинка, ну, дійсно дуже класна. Дуже крута деталізація. Я не буду паритися, вставляти вам це відео і так далі. Можете подивитися в гаражі зараз абсолютно суцільна темрява. Для приміщення, ну, дуже круто. Для магазина, для будь-чого бачить просто як білий день. Ось дивіться, білий день. Правда, в екрані ви цього так не відчуєте, але можете повірити на слово, що камера бачить, ну, реально круто. Тут, правда, вона засвічує стіну, тому що дуже близько.
Но в телефоні я бачу зовсім іншу картинку. Що ми з цього відео побачили? Не знаю, чи ви бачили так, як я, але суть того, що камера дійсно вартує своїх грошей. Дійсно знімає дуже круто, настільки її видно, і деталізовано, і все. Тобто 4 мегапікселя реально тут може бути, тому що деталізація як і вдень, деталізація так і навіть вночі. Тому однозначно 100% можу рекомендувати ось цю камеру з AliExpress. Прям можете брати, Петрович 100% рекомендує. Якщо сподобалося відео, як завжди, великі вподобайочки і всім до побачення.